Минулої суботи в місті проводилася толока. Люди переважно старшого віку вийшли на вулиці, аби прибрати опале листя з головних алей Білої Церкви. Ми знали, що толоку не оминуть кандидати до Верховної Ради, тому вирішили відшукати їх на завалених листям вулицях міста. Першим знайшовся Юрій Петрик на алеї по Комсомольському бульварі. Прибирав завзято, хоча одягнений був не по-робочому. А от по вулиці п'ятдесятиріччя Перемоги нас зустріла команда Миколи Бабенка. Тут також не гаяли часу та проводили в порядок алею. Цікаво, що обидва кандидати відмовилися коментувати свою участь у толоці. Можливо, тому що вже через декілька днів листя зміниться на знову впавше, та ніхто не зможе оцінити цю роботу належним чином.